Будинок, урок, лимон, день, сад, клас, обід, банан, фільм, парк. Будинок, мій будинок, затишний будинок, мій затишний будинок. Урок, мій урок, складний урок, мій складний урок. Лимон, мій лимон, кислий лимон, мій кислий лимон. День, мій день, щасливий день, мій щасливий день. Сад, мій сад, квітучий сад, мій квітучий сад. Клас, мій клас, дружній клас, мій дружній клас. Обід, мій обід, смачний обід, мій смачний обід. Банан, мій банан, стиглий банан, мій стиглий банан. Фільм, мій фільм, улюблений фільм, мій улюблений фільм. Парк, мій парк, великий парк, мій великий парк.